Привіт, друзі! Доброго вечора всім, хто дивиться нашу передачу. З вами, як завжди, в цей час дитяча телестудія «Я плюс ти». Починаємо нашу програму традиційно з рубрики «Інформашка».
Кажуть, футбол – гра мільйонів. І сьогодні, як ніколи, це доведе нам гра між двома сильними командами – Смілянським Явором і Київським Джуніором. Хто ж переможе, ми з вами зараз і дізнаємося. Футбол – це справжня хлопчача гра. Тому перед черговим матчем тренер влаштовує годинне тренування, аби налаштувати команду на бажаний результат. Кожен з хлопців дуже хвилюється, адже в них гідні суперники. Тому кожен з них хоче довести столичному джуніору, що наш смілянський Явір є для них гідним конкурентом. І ось лунає свисток. Починається гра. Напруження зростає не лише на полі, але й серед тренерів і вболівальників. Кожен бажає успіху своїй команді. Хочуть, аби саме їхні гравці здобули таку бажану перемогу. Але, як відомо, перемога бажає, аби за неї боролися. І ця боротьба розгорнулася ще з першого тайму, який закінчився нічиєю з рахунком нуль нуль. Після п'ятихвилинної перерви розпочинається другий тайм, у якому змінилися склади команд. Але напруження не спадає, а навпаки зростає, адже на перший погляд такі маленькі футболісти насправді доволі непогано грають у футбол. Джуніори це доволі непогано довели, адже забили переможний для їхньої команди гол. Тому матч закінчився з рахунком один нуль в користь Києву. Або ж у суперників було більше бажання перемогти, або ж наша команда трішки не дограла, це не важливо. Головне, що у нашому місті є можливість розвивати футбольні навички дітей і приймати гостей з Києва.
Сплітаємо вінок ідей. Саме таку назву наші педагоги придумали для своєї головної виставки року.
Вона відбулася двадцять п'ятого березня у школі номер п'ять. Запрошуємо і вас у виставкове фоє.
Сплітаємо вінок ідей. Саме таку назву наші педагоги придумали для своєї головної виставки року. Вона відбулася двадцять п'ятого березня у школі номер п'ять. Тож цей навчальний заклад на кілька годин перетворюється на виставкову залу, на подіум та центр демонстрації майстер-класів. Разом з дошкільними та загальноосвітніми закладами наш будинок дитячої та юнацької творчості обладнав на виставці свою експозицію. Тут можна було почерпнути багато цікавої і корисної інформації. Так, наприклад, керівник гуртка Анна Чернай презентувала свій авторський національно-патріотичний календар.
До цього збірника війшли роботи вихованців будинку дитячої та юнацької творчості. Ці роботи висвітлюють свята, ілюструють свята. Наприклад, якщо ми візьмемо, відкриємо березень місяць, то ми побачимо Міжнародний день, жіночий день та День національно-культурної, національної культури та Шевченківський день. І ми тут можемо побачити дитячі роботи, які виконали вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Мета цього проєкту або цього календаря – донести до дітей важливість національно-патріотичного виховання і духу в молоді.
Наталія Ященко, завідувач відділу, розповіла про художні тематичні альманахи. У них вміщено малюнки юних художників, доповнені поезіями. Перший альманах присвячений Тарасу Шевченку, другий – Василю Симоненку.
На виставці представлена ще одна новинка цього сезону. Вірніше, це навіть не новинка, а другий випуск альманаху дитячої творчості «У маленьких очах відбивається світ». Тут представлені роботи вихованців гуртків образотворчого мистецтва, вихованців зразкового художнього колективу студії «Перлина», керівник курсу Ніна Васильівна, а також роботи вихованців юні художники, керівник Золотоногова Марина Анатолівна.
Відвідувачі виставки ознайомилися із краєзнавчими путівниками, іншими проектами та посібниками. Виставка будинку дитячої та юнацької творчості привертала увагу ще й іграшками, сувенірами, які демонстрували гуртки моделювання іграшок, сувенірів, оригамі, художньої вишивки, бісероплетіння та багато інших. Від експозиції віяло і ароматом кави. Зручно на столиках розташувалися кавові дерева та вироби з їх зерен від дитячої телестудії «Я плюс ти». Керівники гуртків будинку дитячої та юнацької творчості відвідали також мастер-класи. Зокрема, взяли форму і долучилися до занять з фітнесу.
Юлю, що ти так уважно переглядаєш сценарій?
А це для того, щоб ми нічого не забули в нашій програмі.
І що ж, у нас все по сценарію.
А вже ж, і до речі, рубрика «Шпаргалка».
Привіт! З вами рубрика «Шпаргалка». Ми живемо в дуже непростий час, коли дуже важливо знати, що для тебе означає батьківщина. Саме з питаннями про любов до України ми звернемося до жителів нашого міста, адже нам дуже важлива їхня думка. Ну що ж, почнемо. Що таке патріотизм в твоєму розумінні?
Ну, на мою думку, патріотизм – це ті люди, які підтримують свою батьківщину, люблять її.
Що таке батьківщина?
Це земля, на якій ти народився і виріс, і ти повинен її любити і поважати.
Патріот – це той, хто готовий захищати свою країну, той, хто цінить свою країну, навколишнє середовище, ближніх.
Патріот – це відданий, віддана людина своїй батьківщині. Любить свою батьківщину і захищає.
Патріот – це людина, віддана своїй батьківщині, це та, яка в будь-яку хвилину готова захистити її.
Яка готова, яка її шанує, любить.
Сміляни дійсно вважають себе патріотами. І це дуже важливо, адже вони люблять і поважають свою батьківщину. Наступного разу ми запитаємо ще більше чогось цікавеньке. І обов'язково покажемо вам ці думки. На все добре, бувайте!
Катю, в тебе є якийсь бутерброд в портфелі? Ні, немає. А термос з гарячим чаєм? На жаль, теж немає. І що нам тепер робити, коли ми зголодніли? Вихід один. Який? Дивитися смачну рубрику «Кухня ТВ». Ну давай.
Привіт ласунчикам, гурманам і кулінарам! З вами найсмачніша рубрика нашої програми «Кухня ТВ».
Незабаром свято Стрітення, і сьогодні ми будемо випікати жайворонків і закликати весну до нашої оселі, тому що на дворі так холодно і хочеться весняного тепла.
І не тільки тепла, а й веселого пташиного співу.
Дівчата, годі говорити, давайте краще готувати. А для початку нам потрібно приготувати тісто.
Для наших птахів. У кожної господині різний рецепт приготування жайворонків.
І сьогодні ми з вами поділимося одним із таких рецептів.
Чудові, милі вийшли в нас жайворонки.
Вони такі симпатичні і по-своєму гарні.
Мені аж не терпиться їх скуштувати.
Ви теж зможете приготувати собі таких жайворонків.
А відгадай, Катрусю, що може робити звичайний школяр, коли нудьгує?
Краще хай не нудьгує, а зробить щось своїми руками.
Ну тоді рубрика «Сам дома» завжди корисна своїми творчими ідеями для всіх.
Особливо для дітей.
Привіт всім!
З вами рубрика «Сам вдома».
Сьогодні ми традиційно будемо робити якісь поробки.
А саме закладки для підручників.
Або ось такі бомбончики для прикраси інтер'єра.
А для цього нам знадобляться нитки, ножиці,
крючки або ось такі стрічки. Тож до роботи!
Into my heart, into my heart. Your voice, it's a miracle. Let me know the secrets of the world. Let me feel your soul. Let me feel your voice into my heart. Your voice, it's a miracle. Let me know the secrets of the world. Let me feel your soul. Let me feel your voice into my heart, into my heart, into my heart, into my heart, into my heart.
Ось і все, ми закінчили.
А наші закладки вийшли прекрасні, хоча ми витратили на них дуже мало часу.
А також мало коштів.
Ми з вами зустрінемось рівно через тиждень.
Бувайте!
Ну скажи, Катю, ну чому така несправедливість? Ось тільки розпочали програму, а вона вже підбігає до кінця.
Мені теж сумно прощатися з нашими глядачами, адже мені так сподобалось бути центральною ведучою.
Не засмучуйся, Катя, на наступному тижні ми з ними зустрінемося знову.
На цьому ж місці?
Угу. В цей же час. Па-па!